Не ціни занадто жодної зовнішньої речі, навіть якщо вона здається тобі дуже дорогою, і завжди матимеш велику свободу духа. Ніякі обставини чи випадки не зможуть його порушити, бо найкращі речі у житті – це взагалі не речі. Це люди, місця і спогади. Це моменти, коли ти любиш, радієш і посміхаєшся. Це хвилини усамітнення і внутрішньої тиші. Насправді ніхто не прагне визнання, грошей чи слави. Всі прагнуть бути щасливими. Але більшість думає, що матеріальні блага принесуть їм щастя. Щастя полягає не в тому, щоб отримувати все, чого ти хочеш. Щастя – це дякувати і радіти тому, що в тебе є. Щастя – це не те, що приходить ззовні, це те, що народжується всередині. Що таке щастя? Це сердечний мир, це відчуття тепла, яке і є життя.
Відчуйте, як це тепло зігріває вас зсередини, запалює ваше серце та приносить вам радість життя та любов і дає силу віддавати цю любов іншим. Справжнє щастя полягає в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати. Чим більше ти даєш свого часу, любові і добра людям, тим більше його в тобі примножується. Щастя схоже на метелика. Чим більше ми за ним женемося, тим більше воно тікає. Але якщо зосередимось на чомусь іншому, воно злетить і сяде нам прямо на плече. Щастя душі загориться тоді, коли ви порадієте тому, що уже знаєте, тому, чим уже володієте, коли уже не захочете побачити, отримати чи про щось дізнатись. Усе ваше єство має переповнитись вдячністю і любов'ю.
Коли зумієте настроїтись у такий спосіб, то зможете отримати набагато більше, ніж ви очікували. Ваша вдячність дає вам усі права і відкриває нові можливості. Радійте простим речам, сонячному ранку, заходу сонця, щирій усмішці, зустрічі з близькими, співу пташок, прохолоді ранкового вітру. Усе це навколо нас щодня. Життя швидкоплинне, і ніхто не знає, скільки часу у нас залишилось. Живіть у теперішній миті, тут і зараз. Цінуйте кожен день і будьте вдячними за все, що маєте, і ви будете щасливі. Молитва подяки. Ісусе, Ти моя сила, Ти мій цілитель, Ти мій найкращий порадник, Ти моє істинне щастя.
Радість, що перевищує усяке щастя і очікування. Допоможи мені ніколи не сумніватись у Твоїй доброті, а твердо вірити, що коли я буду з Тобою, Ти даси мені усе, щоб я була щасливою. Заради нас Ти створив цей світ і укладаєш усе так, щоб ми були щасливими, вдячними і наповненими любов'ю. Наповни моє серце вдячністю за Твою доброту і опіку. Дай мені зрозуміти марноту землі і велич неба, короткочасність світу і нескінченність вічності. Ісусе, я приймаю Тебе в своє серце і вірю, що Твоя сила урівноважить всі мої слабкості. Господи, стань володарем моєї душі і сам керуй моїми думками і почуттями. Ісусе, довіряю Тобі.